Я дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що сьогодні ми ось так всі разом за такими чудовими столами.
Справжня вовчиця, яка ховалася в овечій шкурі. Мова піде про Ірину Сисоєнко, екс-нардепку, яка заробляла до ста тисяч доларів на місяць. Народна обраниця Ірина Сисоєнко дискредитувала Збройні сили України, а також заохочувала не воювати, а башляти. Саме так слідство встановило, що посадовиця організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Основними клієнтами були потенційні призовники, які планували уникнути мобілізації та виїхати за кордон.
Двом хочемо надати слово, тому що ви постійні учасники наших молитовних сніданків.
Молитовних сніданків,
Ірина Сисоєнко, депутат Верховної Ради кількох скликань, яка опікувалася медициною, психологією.
психологією.
Тобто тими питаннями, нашими жіночими питаннями, які дуже важливі і в соціальній сфері, фізичній, морального здоров'я. Так що Ірина Сисоєнко.
Також я хочу подякувати пані Оксана вам, тому що без тієї краси, без тієї жіночої сили, яку ви вкладаєте, і труд, який вкладає пані Наталя, він безцінний.
Час розказати усю правду без купюр про Іру Сисоєнко. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби підтримати це відео, ставте вподобайку, поширюйте це відео, а також підписуйтесь на ютуб-канал Rostyslove Production, тому що тут говоримо без цензури.
Автор світлини Богдан Бортаков, оця струнка жінка, а депутат Верховної Ради Ірина Сисоєнко. Вид ззаду, як бачите, зліва, а також є віртуозна техніка голосування. А це, до речі, народний депутат України Ван Фаз справа. Ну, правда, гарна жінка. А
Так і хочеться сказати, красива жінка незаміжня. Однак Сисоєнко встигла вискочити заміж за іноземця ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Однак залишати Верховну Раду вона ні ногою, адже тут під каблуком у неї були зв'язки та мідна труба, через яку вона прокачувала мільйони баксів.
Було прийнято рішення депутатами різних політичних сил, що це дійсно є єдиним сьогодні механізмом можливим, який допоможе зменшити корупцію і дійсно забезпечити пацієнтів України лікарськими засобами.
Сисоєнко була заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Заслужена юристка України перевіряла систему медичного здоров'я на собі. Ось так у дві тисячі шістнадцятому, коли зламала ногу, написала: «Господь змінив мої плани і вирішив, щоб я на собі перевірила рівень надання медичної допомоги в державній лікарні». А травму вона отримала тому, що поспішала дуже на засідання Кабміну, щоб послухати проєкт бюджету на наступний рік, у тому числі і дізнатися про витрати на охорону здоров'я.
Ось такі були у неї співпадіння.
Галузі, чи існує у нас взагалі військова медицина як клас?
Да, дійсно, на цьому тижні ми провели дуже важливі парламентські слухання на тему військово-медичній доктрині і сфокували, сфокусувалися
Сфокували, сфокусували.
на тих основних речах, які ми повинні якомога швидше створити в Україні. Це те, чого раніше ще не було. Тому що Україна а, тільки зараз зрозуміла, а, на жаль, за рахунок тих військових дій, які вже тривалий час існують в Україні, що багато різних функцій держава ще не виконує, і ми повинні найближчим часом це прийняти. І для цього для нас сьогодні дуже важливим є якраз досвід інших країн, особливо країни Ізраїлю, яка тривалий час перебуває у стані війни.
Розшифруйте в коментарях мені те, що вона сказала, а я вам повідомлю, що передає сьогодні Ес Бе У. Щомісяця незаконна діяльність підозрюваних, в тому числі Ірини Сисоєнко, приносила прибуток у майже сто тисяч доларів США. Ця сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких були двоє колег-організаторки, завідувачі відділень медустанови, лікар-профпатолог та координатор протиправної діяльності медиків на Львівщині. Також до схеми були залучені кілька посадовців медико-соціальних експертних комісій Західного регіону. У Ес Бе У з'ясували, що фігуранти пропонували своїм клієнтам повний пакет документів для ухилення від мобілізації. Спочатку чоловіків фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували в них професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. Правоохоронці у Києві затримали на гарячому організаторку схеми Ірину Сисоєнко та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі тридцять дві тисячі доларів США. Під час обшуків на роботі та вдома у фігурантів виявили понад сорок мільйонів гривень, меддокументи та чорнові записи з обліком клієнтів. Організаторці злочинного угруповання і його чотирьом учасникам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі триває розслідування, встановлюються всі обставини злочину. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Це все неправда, ведеться слідство, і я потім уже вам надам усі коментарі, сказала вона кореспондентам Суспільного. Голосіївський районний суд Києва за клопотанням прокурора обрав підозрюваний запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у максимально можливому розмірі – понад дев'ятсот тисяч гривень. І що ви думаєте, друзі? Застава за Сисоєнко уже внесена, розповіла Суспільному прес-секретарка Офісу генпрокурора Надія Максимець. На підозрювану суд поклав низку обов'язків, серед яких, зокрема, з'являтися за викликом до слідчого прокурора, повідомляти про зміну місця проживання, утриматися від спілкування з учасниками провадження.
Я би хотіла би, щоб людей ми зараз не лякали, тому що, знаєте, отак спекулювати, як це спекулюють багато років, вже ті люди, які були при владі, які мають там, як пані Богомолець, свою власну приватну клініку, Ті люди, там колишній міністр охорони здоров'я пан Мусій, який також дуже відверто саботує реформу.
Міг провести свою реформу.
Так, ви знаєте, всі ті люди, які вже багато років були на найвищих державних посадах саме в медицині і нічого не зробили, то, по суті, їх просто задовільняє так, як воно є зараз. І вони хочуть, щоб ще Україна багато років жила в, в тій совковій медицині і щоб все зберігалося, як воно є.
Oh my goodness, як вони лапшу на вуха вішали людям.
Я вважаю, що ми зараз не маємо формувати у людей якийсь страх, якого і так дуже багато.
Але просто смішна застава в дев'ятсот тисяч гривень, якщо вони відмивали кожного місяця по сто тисяч доларів, розумієте? Також суд обрав запобіжні заходи ще двом фігурантам цього провадження, посереднику, тримання під вартою заставою майже двісті п'ятдесят тисяч гривень та нічний домашній арешт для ще однієї з підозрюваних. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів іншим підозрюваним.
Я безмежно щаслива тому, що ми маємо можливість в такий складний час, але збиратись, бути разом. Я дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що сьогодні ми ось так всі разом за такими чудовими столами.
Як вважаєте, чи втече Ірина Сисоєнко з України? Чи вдасться їй це зробити, адже награбувала вона багато? Також нагадаю глядачам, що обіймала Ірина посаду заступника директора із загальних питань Інституту медицини праці імені Кундієва. Вона також була президентом громадської організації Всеукраїнська асоціація фізичної медицини, реабілітації і курортології і керівником Центру медико-психологічної реабілітації на Саксаганського. Тобто ошукати вона могла багатьох людей.
І хочу сказати, що сьогодні я представляю Академію медичних наук України, і в цей важкий, складний час ми займаємося допомогою військовим. Я особисто президент Всеукраїнської асоціації з реабілітації, і велика кількість військових, постраждалих, дітей, жінок проходять в закладах академії, одержують медичну допомогу. Ми допомагаємо дітям, які були в евакуації, разом з мамами, з вагітними.
Ну що, ваші висновки чекаю в коментарях, а ви підтримуйте це відео вподобайкою та поширенням.
Настане час, і наступний захід вже в наступному році ми будемо з вами говорити про те, а яким чином збільшувати населення нашої країни, як допомагати жінкам вагітніти в нашій країні і бути забезпеченими і впевненими в тому, що їхнє життя і життя їхніх дітей буде щасливим в мирній Україні. Я впевнена, що сила жіночої енергії, вона непереможна. Слава Україні і слава українському жіноцтву!
Я думаю, українське жіноцтво, яке сьогодні представляють захисниці України, точно не зрадіють такій персоні, як Ірина Сисоєнко. І за свої злочини вона повинна відповідати в суді. Та чи буде той суд і коли ми дочекаємось посадок? Залишіть коментар.
Бо мені здається, що перед тим, як потрапити до Верховної Ради, вони таємно збирають кнопкодавства.
Правда гарна. Тренуються, та, щоб пройти далі.
Це що так треба вигнутися? Оці, ну, як далеко?
А якщо